Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати дуже простий і смачний салат під назвою «Натхнення». Для нашого салату потрібна склянка відвареного рису, одне яблуко, два маленьких варених бурячка червоних, одна морквина варена, один сирок, одна невеличка цибулина, 100 грамів кукурузки, майонез, сіль, спеції, перчик за смаком. І цей салат зовсім готується без яєць. Саме перше, що я буду робити, це наріжу нашу цибулинку на маленькі кубики. Перекидаю цибульку в миску, в якій буду замішувати наш салат. З яблучка вийму серединку, шкірку залишу. Яблучко наріжу маленькими кубиками. Яблуко перекидаємо в миску. Наступне бурячок натру на великій терці, відразу в миску. Також сюди натираю моркву, також на велику терку. І залишилось натерти нам сирок, також на велику терку. Тепер до нашого салату додаємо кукурузку і рис. Додаємо спеції, сіль, перчик. Все за смаком. Додаємо майонез, приблизно 2 столові ложки, і гарненько перемішуємо. І от наш салатик готовий. Смачний і ситний, цікаве поєднання інгредієнтів. Дуже смачно, повірте. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!